Доброго дня, славна українська громада! Слава Україні! Вітаю вас з великим святом Соборності України! І дуже добре знаю, як до цього свята готувалися всі ми і як до цього свята готувалися наші опоненти для того, щоб ми не мали можливості зібратися тут і сказати один одному слова вітання, слова надії і чітко з'ясувати наші плани. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви, як по всім областям перевіряли кожен автобус, коли кожну маршрутку переписували поіменно, коли перевіряли, які квитки купують в Київській області громадяни для того, щоб не дати їм доїхати на потягах до Києва? Скажіть, будь ласка, це когось з вас зупинило? І подивіться, будь ласка, сьогодні на наше зібрання. Безумовно, сьогодні зібралися всі представники всіх регіонів. Я бачу Луганську, Донецьку, Дніпропетровську, Львівську, Франківську, Кіровоградську область, Тернопільську, місто Київ, бачу Рівненська область, Миколаївська, практично вся Україна. Я, коли піднімалась, бачила кримчан, і вони сьогодні також стоять на цій площі. Коли я підійшла послухати молитву, мені протягнули руку вітатися жінки і сказали, ми представляємо Кривий Ріг, Криворіжжя. Я переконана, що це є перший поступ єднання. Сьогодні ми не просто зібралися з вами. Нас закликали на цей майдан люди, які є визнаними, авторитетними державними діячами України, творчою інтелігенцією, науковці, не політики збирали і закликали сьогодні нас до єдності. Закликали всіх без виключення і сказали, давайте ми на цьому славному історичному майдані відчуємо дух нашої волі, відчуємо дух свободи і віри, відчуємо, що кожен з нас в цій боротьбі і в цій біді не самотній, і Україна не самотня. І сьогодні ми бачимо, що не страх, не розбрат, не залякування, не металеві паркани, які виставили на Майдані, не зупинили вас. Я хочу у вас запитати, у вас є в серці страх?
І я думаю, що не треба представникам влади так наполегливо виховувати в душах українців страх. Цього страху у нас не було, і вони ніякими своїми діями його не народять. Славне місце, на якому ми зібралися. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року саме тут, о дванадцятій годині дня, урочисто зібралися представники різних частин України і задля сили волі підписали акт про єднання, акт злуки. І таким чином втілили нашу багатовікову мрію в життя – єдність і соборність України. Але до того, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був проголошений четвертий універсал, який ствердив незалежність нашої держави. А потім події розгорталися трагічно, і нам довелося багато років відновлювати те, що було бездарно втрачено кожними черговими політиками. І коли двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року молоді хлопці на Тернопіллі вийшли для того, щоб виконати українські пісні і розтягнули українські прапори, то вони через декілька годин потрапили в концентраційні табори. А двадцять другого січня, в той самий сьогоднішній день тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, Олекса Гірник спалив себе біля могили Тараса Шевченка за незалежність нашої держави, як символ віри і непокори. Я думаю, що якщо ми згадаємо нашу історію, про які класики говорять, що її неможливо згадувати і вивчати без брому, то ми побачимо, скільки життів молодих, красивих, яскравих, достойних було віддано за те, щоб ми нарешті з вами отримали в цьому великому світі шматочок своєї землі, яка називається Україна. Сьогодні люди, які не люблять і не вірять в Україну, затирають слово незалежність і соборність. І я хотіла би нагадати вам, що незалежність нашої держави – це не просто слово, яке в свято пишуть на чергових плакатах і на своїх бігбордах чиновники. Незалежність – це наше з вами місце святе, де ми можемо виховувати наших дітей, створювати свої родини, сподіватися на краще, вірити в Бога, будувати своє життя по таким правилам і порядкам, як ми з вами хочемо. Це під сонцем одне місце, де українці відчувають себе вдома. Скажіть, будь ласка, скільки життів віддано в світі всіми народами за те, щоби мати такий клаптик землі під сонцем. Українці – це наше ім'я перед Богом. І хто дав право принижувати наше з вами славне ім'я, принижувати наш славний народ саме тим, що в світі втрачати авторитет, руйнувати нашу незалежність і соборність, принижувати нашу мову. Скажіть, будь ласка, якщо ми, українці, не будемо розмовляти своєю українською мовою, то хто в світі буде ще розмовляти українською? Де ще вона живе, крім наших сердець, наших родин і нашої рідної держави? Прибрати все, що є нашою сутністю і нашою душею, це, по суті, прибрати нас на цій землі як народ, як націю. І тому ми сильні тільки тоді, коли ми достойно себе позиціонуємо в цьому світі. І ви знаєте, що дуже боляче дивитися на те, як сьогодні все, що сотні років збиралося по крихтам, збиралося ціною життя і свободи, те, що сьогодні розбазарюється і розпорошується по вітру, як сьогодні поводяться з кожним з вас. І коли я йшла до вас, я проглянула новини, і мене вразило глибоко до самого серця одна сумна новина. У нас тут під Києвом, в Пущі Водиці, було спеціальне місце створено для дітей на дев'яти гектарах землі, там, де були талановиті діти зібрані, де ці діти опікувалися прекрасними педагогами, цих дітей ставили на ноги і давали їм путівку в життя. Вони в суботу пішли додому разом з своїми педагогами, а в понеділок прийшли і вже не змогли потрапити на ці дев'ять гектарів землі в свою школу. Вона була закрита, і за дверима була потужна банда з бітами. І діти разом з своїми вчителями розвернулися від цих дверей і пішли додому. А коли прийшли декілька міліціонерів, їх просто тими ж битами прогнали і сказали, не ви тут господарюєте. Я думаю, що це досить красномовний приклад того, як сьогодні перед обличчям українців закривається все. Перед обличчям дітей їхні школи заради землі, перед обличчям нашої молоді закривається право отримати роботу, перед нашими українськими громадянами закривається право Використовувати свою рідну мову, перед бізнесменами, нашими малими підприємцями закривається право займатися своєю справою. Сьогодні у кожного закриті двері перед обличчям в своєму власному домі. І тому сьогодні ми не тільки зібралися заради того, щоб критикувати або когось обвинувачувати. Не в цьому справа, а питання в тому, чи за двадцять років незалежності, а цей рік якраз двадцятий рік нашої незалежності, чи змогли ми зібратися з єдністю, інтелектом, знаннями, волею, моралью і честю для того, щоб в своєму власному домі, який ми здобули двадцять років тому, як незалежну державу, побудувати для себе життя так, щоб нам було комфортно, щоб ніхто нас не принижував, щоб найняті чиновники наше життя не робили складнішим, ніж воно є. Скажіть, чи зробили ми за двадцять років це? Ні. І тому, якщо сьогодні ми знову будемо покладатися на чергові політичні об'єднання, на чергових амбітних і пихатих лідерів, які не хочуть знайти порозуміння і рвуть на шматки і ваші симпатії, і ваші душі, і ваші плани, то, можливо, знову тупік. І тому я хотіла, щоб сьогодні ми не просто зібралися відсвяткувати, а щоб ми, як країна, яку завжди беріг Господь, який давав нам єдність і незалежність навіть тоді, коли політики її бездарно втрачали, щоб ми зрозуміли, що всі ці сотні років не просто так Господь нам кожен раз дарував свою землю, а для того, щоб ми на своїй землі змогли побудувати такі порядки і правила, які народжують в людях, в їх серцях і душах не агресію, не протистояння, не ворожнечу і не приниження, а гармонію, любов і розуміння, що ми щасливі люди. І тому наш план дій є дуже простим.